З майже сотні котелень Полтава Теплоенерго генератори встановлені у двадцяти шести. Як вони працюють?
Цей генератор буде забезпечити електроенергією всі двигуни.
У Лубнах встановили ангіограф, за допомогою якого можна обстежувати патологію судин. Скільки він коштує?
Дуга опускається, дає змогу виводити різні проекції.
В Акварені у Полтаві вперше відбулися змагання, коли спорткомплекс запрацює.
Наш колектив цілий рік підтримував будівлю в робочому стані.
Під час оборони України від російських військ поліг двадцятичотирирічний Юрій Забара із села Петрашівка Градизької громади. Сталося це двадцять сьомого лютого поблизу села Новомихайлівка Донецької області. Військовий мав звання солдат, повідомив речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Коли попрощаються із бійцем, поки невідомо. А першого березня у медзакладі Дніпра помер Віталій Хавер із села Остап'є Решетилівської громади. двадцять шостого лютого чоловік отримав поранення під час стрілецького бою поблизу міста Часів Яр на Донеччині, повідомила начальниця відділу морально-психологічного забезпечення обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона. Військовому було дев'ятнадцять років. Прощання із ним запланували на четверте березня. У Полтавській громаді поки не створюватимуть військову адміністрацію, якщо депутати справлятимуться зі своєю роботою без міського голови. Вони мають визначити, хто буде очолювати громаду. Про це третього березня під час прес-конференції повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Це пов'язано з тим, що другого березня Вищий антикорупційний суд виніс вирок для міського голови Олександра Мамая, який визнав вину у розтраті бюджетних грошей через фіктивне працевлаштування своїх домогосподарок у комунальну установу. Для Мамая та чотирьох колишніх працівниць Інституту розвитку міста призначили п'ять років позбавлення волі з іспитовим строком в один рік.
Відповідно, суд вирішив відсторонити Мамая від посади на рік. Згідно законодавства є місяць на оскарження цього питання. Що стосується міста, то є законно обрана міська рада. Бойових дій у нас немає. Міська рада повинна зібратись для того, щоб визначити свого лідера, лідера, який буде виконувати обов'язки як мер. Подивимось найближчі сесії, як вони будуть відбуватися, і тоді будемо вже робити висновки.
Сільські, селищні чи міські голови, вони достроково припиняють свої повноваження, в тому числі після набрання законної сили обвинувального вироку щодо нього. По закону про місцеве самоврядування, якщо у нас достроково припиняються повноваження, то здійснює повноваження міського голови це секретар відповідної міської ради.
Зараз ми підключаємо до котельні генератор. Блекауту не буде.
Електромонтер Віктор Боровик показує, як працює новий генератор. Його встановили біля однієї з котелень Полтави, яка розташована у центрі міста.
Цей генератор буде обезпечити електроенергією всі двигуни, насоси, щоб котельня працювала без збою.
Вартість генератора – три мільйони гривень. Це гроші з обласного бюджету, говорить Олександр Дергільов.
Ми знаходимося біля котельні, де встановлений генератор потужністю двісті вісімдесят кіловат і забезпечує обладнання постійним, постійним струмом. Даний генератор підбирався з, з таким учетом, щоб іменно забезпечувати максимальну, максимальне споживання електроенергії при мінусових температурах.
Наше підприємство експлуатує дев'яносто чотири котельні. Із них вісімдесят котелень експлуатується в місті Полтаві. Підприємство має в наявності двадцять шість генераторів і ще два очікуємо до кінця наступного тижня. Це дасть можливість у разі відключення забезпечити теплом п'ятсот вісімдесят три житлових будинки, тридцять один лікарняний заклад, двадцять одну школу і двадцять три дитячих садочка.
Ця котельня – одна з тих, які відключають під час погодинних відключень електроенергії. В одному з будинків, які вона обслуговує, живе Микола Цуревський. Відключення електроенергії, каже, не особливо впливали на температуру в помешканні.
У мене особисто температура так, ну, саме нижче падала в квартирі десь до сімнадцяти градусів. Зазвичай тепло, зазвичай двадцять один.
У нас завжди було тепло. Так же, як і в минулому році, нічого не змінилось, отоплювалось добре, батареї гарячі, інколи приходилося в мінус десять відкривати вікна, щоб було прохолодніше.
При погодженні графіку погодинних відключень обласна адміністрація проводила відповідні наради. З'ясовувалось, що частина котелень підпадають під графік, тобто вони обов'язково будуть відключатися. Автоматично котельня, яка попадала в графік погодинних відключень, і була першочергова на встановлення генератора. З тих тридцяти семи котелень, які були на початку, залишилось лише сім котелень, які підпадають в графік погодинних відключень. Це невеликі котельні, і всі ці котельні обладнані генераторами.
Нагадаємо, графіки погодинних відключень на Полтавщині почали застосовувати від початку листопада минулого року, після масованих обстрілів Росією енергетичної інфраструктури України. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Дуга опускається, дає змогу виводити різні проекції
Кардіолог Лубенської лікарні інтенсивного лікування Андрій Попчук показує ангіограф – обладнання, яке призначене для дослідження судин.
з допомогою ангіографа. Ну, для початку це будемо лікувати гострі інфаркти міокарда, це з допомогою стентування. Стентування – це операція по відновленню кровотоку коронарної артерії.
Ремонт кабінету, де встановили ангіограф та монтаж обладнання, тривали майже рік. Нині роботи завершили, каже директорка лікарні.
В прошлому році було доставлене це обладнання, а в цьому році воно закінчена кімната з усіма нормативами і обладнання було змонтоване.
Хворі, які з гострою серцевою патологією, з інфарктами, до нас приїжджають до лікарні із нашого району, із районів, які до нас відносяться, до нашої лікарні. Ми їх транспортуємо, вимушені транспортувати до обласних закладів, де їм надається спеціалізована допомога. Саме за допомогою цього апарату ми будемо мати можливість надавати цим хворим допомогу ближче, що буде скорочувати і час їхнього надходження.
Придбали апарат приблизно за вісім з половиною мільйонів гривень. Це гроші з держбюджету, каже Андрій Хорошковатий.
Триває зараз оформлення дозволів на використання цього обладнання, це в частині радіаційного нагляду.
За словами Андрія Хорошковатого, на отримання дозволів може знадобитися до двох місяців. Такі ж кабінети є у двох обласних медзакладах у Полтаві.
Це буде третій е, повноцінний катлаб в Полтавській області. Це у нас так називається катетеризаційна лабораторія. Саме в місті Лубни, яке дуже зручно розташовано на магістральній трасі, е, цей катлаб може покрити прилеглі райони, такі як Лохвицький район, Пирятинський район, Оржицький район, Хорольський район.
Як розповів директор обласного кардіоцентру Костянтин Вакуленко, протягом дві тисячі двадцять другого року на Полтавщині було майже тисяча вісімсот випадків інфаркту міокарда. Дарина Литвак, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
В обласному спорткомплексі «Акварена» у Полтаві учасники відкритого чемпіонату області з плавання. Серед них тринадцятирічна Дар'я Сушко із Сум.
Я трошки хвилююся, бо все ж таки це змагання, на яких мені треба е, виложитися і показати всім, що Суми – це також гарний спортивний центр.
Ми приїхали в складі п'ятнадцяти спортсменів, це сім дівчаток і вісім хлопчиків. Нам сказали, ну, за декілька днів за ці змагання, і ми зразу ж вирішили приїхати, тому що у вас зараз, мабуть, найкращий басейн в Україні.
Це перші змагання в «Акварені» від початку її зведення. Торік у березні тут мали організувати юнацький зимовий чемпіонат України з плавання, повідомляв перший віце-президент Федерації плавання Віктор Міць. Через повномасштабне вторгнення змагань не було.
Через ті події, які почалися в нашій країні, війна з Росією, то Було прийнято рішення в цілях економії коштів злити воду і законсервувати нашу будівлю. Наш колектив цілий рік підтримував будівлю в робочому стані.
Нагадаю, будівництво спортивного комплексу на вулиці Петра Юрченка у Полтаві завершили наприкінці дві тисячі двадцять першого. Тривало воно чотирнадцять років, розповів Суспільному виконувач обов'язків директора комунальної установи «Центр спортивної підготовки» Дмитро Ніжніченко. Загальна вартість проєкту – двісті сорок один мільйон гривень, каже начальниця обласного управління молоді і спорту Марина Трохименко. Це гроші з міського, обласного та держбюджету. У відкритому чемпіонаті області, який тривав другого та третього березня, участь узяли сто п'ятдесят учасників із Сум, Харкова, Кременчука, Горішніх Плавнів та Полтави, розповіла Марина Трохименко.
Це обласні змагання, де вибираються найсильніші спортсмени з областей для того, щоб вони формували збірну команду області і були відряджені на чемпіонат України з плавання у відповідному віковій категорії. Буде дві тисячі дев'ятий — десятий рік народження юнаки та дівчата і десятий — одинадцятий рік народження.
Я дуже сильно переживаю, хочеться виграти, звичайно ж. Ми тренуємося до цієї, до цієї перемоги два-три тижні точно.
Від шостого березня спорткомплекс зможуть відвідувати усі охочі, каже Дмитро Ніжніченко.
В першу чергу ми орієнтуємося на тренувальний процес дітей, це плавання. Спортивні групи з тренерами будуть приходити і проводити свої тренування. Наш басейн побудований за всіми вимогами Федерації плавання України і Міжнародної федерації плавання, відповідає всім стандартам, і ми можемо приймати тут навіть турнір міжнародного класу.
Елла Трубієнко та Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
сорокатрирічний Анатолій Селен із Литви приїхав в Україну, аби займатися волонтерством. Нині для молоді та дітей на Полтавщині проводить заняття із керування дронами.
Тут ми бачимо звичайний дрон, у якого є багато автоматики. Це вже дрон посерйозніше. Тобто у нього немає автоматики, він не вертається і, і як хочеш движеться. А у цього є, він повернутися так не може. У нього автоматика отак срабатує і все.
Терешківська громада – друга, де влаштовують такі уроки.
Сам пульт не треба отак робити. Я родився тут, в Україні, але все життя в Вільнюсі жив. Коли Майдан почався, мені щось заіграло в серце, в душі, що я сидів ночами, дивився, що, що потрапляється в Києві.
Е, Так надумав вивчати, почати вивчати українську мову. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому році я приїжджав в Україну теж. У п'ятнадцятому був на фронті Донецької області, біля, біля аеродрому Донецького. І зараз теж приїхав, але вже на довший час.
За словами Анатолія Усалена, на заняттях спочатку лекційна частина, а далі вправи на програмі-симуляторі та запуск дронів у реальності.
Я хотів би спробувати на практиці саме політати в F P V шлі- е, окулярах, на вулиці або в якихось приміщеннях. Ну, щось таке цікаве. Бо сподобалася конструкція дронів, особливо F P V. Е, Це мені ближче до душі з е, тих дронів, які були представлені.
Такі заняття у навчальних закладах регіону влаштовують безплатно в рамках проєкту «Школа дронів для молоді» від благодійного фонду «Вікторія», каже його директорка.
Ми через спільних знайомих познайомилися і е, дізналися, що він в школі пілотів пройшов в Києві навчання і цікавиться активно е, теж дронами. І ми вирішили, чому б і ні, чому б не почати такий проєкт. Наша задача зараз показати молоді, що це вау, що це класно, а вже їхня справа вирішити, чи вони хочуть піти саме в цей напрямок.
Я ще літом, коли приїхав, багато общався з молоддю в селі. І я бачив, що вони трохи забиті зараз. Це війна, родителі зайняті війною, багато дітей сиротами стали. І я вважаю, що їм потрібно допомагати зараз.
За словами директорки фонду Вікторії Гончар, проєкт стартував у лютому, а перші зустрічі з молоддю влаштували у селищі Скороходове. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі від трьох морозу до двох градусів тепла, удень від плюс одного до плюс шести. У Полтаві нічна температура складе від двох морозу до нуля, денна чотири-шість градусів тепла. На неділю, п'ятого березня, прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура уночі на Полтавщині від шести до одного градуса морозу, удень нуль плюс п'ять.